О, пречиста Богомати, Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на улюблених сотворінь Божих і дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі зі щирою вірою і надією до великої милості Твого Божественного Сина через святе зображення Твоє припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Вседіво, покрий нас небесним покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною Господньою надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням від Господа явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло Божества, малодушних силою і милосердям Святого Духа утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення Слова Божого даруй. Господньою благодаттю зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого, як живій, сущій з нами, молимося Господеві перед іконою Твоєю, Владичице.
Простягни руки Твої, повні божественних зцілень, радосте скорботних, у печалях Господня утіхо, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Трійцю Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.